Наступний міф звучить досить категорично. Якщо адвокат програв справу, значить, він поганий. Думаю, ви теж могли так чути або навіть думати. Адже логіка нібито проста. Хороший адвокат повинен завжди перемагати. Чи не так? Але давайте розбиратись, чи справді це працює саме так. Причина популярності цього міфу проста і зрозуміла. Люди оцінюють роботу адвоката за результатом. Якщо адвокат виграв, він молодець. Якщо програв, значить, поганий фахівець. Адже людям складно оцінювати юридичні нюанси і реальну роботу адвоката всередині процесу. Вони бачать лише кінцевий результат. Саме тому люди так часто кажуть: ну він же програв, значить, погано працював. Але в реальності все зовсім не так просто. Справа в тому, що результат судової справи далеко не завжди залежить тільки від адвоката. Іноді справа може бути об'єктивно складною або навіть безнадійною через нестачу доказів, неправильно побудовану позицію до звернення до адвоката або через інші чинники, які адвокат не може змінити. Хороший адвокат може зробити максимум, щоб захистити права клієнта, але іноді цього може виявитися недостатньо для повної перемоги. Наприклад, адвокат може взяти дуже складну справу з мінімальними шансами на виграш, але зробити так, щоб наслідки програшу були значно м'якшими, ніж могли бути без його роботи. У такому випадку програш – це не погана робота адвоката, а навпаки, його професіоналізм у мінімізації шкоди. Тому професійність адвоката треба оцінювати не лише за виграшем, а за тим, як він працює, наскільки якісно і професійно готує вашу справу і які зусилля докладає, щоб досягти найкращого результату. Ось конкретний приклад із моєї практики. Один мій клієнт потрапив у складну кримінальну справу, де доказів проти нього було дуже багато. Справу виграти повністю було практично неможливо. Я чесно пояснив ситуацію клієнту. В результаті ми зосередились на тому, щоб максимально пом'якшити покарання. Суд виніс вирок, клієнт був визнаний винним, але замість 5 років ув'язнення, які йому реально загрожували, він отримав умовний термін. Формально ми програли справу, бо клієнт був визнаний винним, але для нього це був величезний виграш, бо він уникнув реального покарання. Отже, підсумовуючи цей міф, не поспішайте оцінювати адвоката лише за формальним результатом. Дивіться на те, як він працює, наскільки професійно підходить до справи і чи докладає він усіх можливих зусиль, щоб максимально захистити вас і ваші інтереси. Іноді навіть формальний програш може бути справжньою перемогою, якщо завдяки адвокату ви отримали найменш можливі негативні наслідки. Пам'ятайте, хороший адвокат – це не завжди той, хто виграє, а той, хто ефективно бореться за ваші права до кінця.